Привіт, профі і не профі! Всім тим, хто у кожній насінині бачить життя і цілий світ. Сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» продовжуємо розмову про однорічні квіти. Я б вам заспівала про чорнобривці, які насіяла мати, але краще не треба. Розкажу, бо не хочу засмучувати людей з ідеальним слухом. Тож починаємо саме з цих квітів, милих українському серцю ще й з дитинства. Сьогодні покажу найбільш незвичайні чорнобривці Discovery F1. Як ви, певно, вже здогадалися, це гібрид. Не знаю кому як, а мені на вигляд ну чиста мандаринка. Рослинка із квіткою завширшки до 10 см. Росте швидко, квітне довго, любить тепло і світло, невибаглива до ґрунту і вологи. Ну що ще треба для щастя, тому беріть і не вагайтесь. Якщо продовжувати аналогії з харчами, то чорнобривці Боніта – це якась коробка різнокольорових льодяників. Ефектна низькоросла суміш для горщиків, балконів, бордюрів. Висівається на розсаду на початку квітня, а тішить цвітом все літо. З-поміж квітів нашого дитинства і петунія. До речі, її можна висівати на розсаду уже у лютому. Тут теж спробую вразити вас не зовсім стандартними квітами. Петунія Ультра – надійний і перевірений часом гібрид. Великий із широкими білими смужками від центру квітки. Кущ компактний, заввишки до 25, завширшки до 40 см. Петунія Грандіфлора Сассекс F1. Важко запам'ятати, але ніколи не забути. Невеликий щільний кущ заповнює вазон. Око тішиться, руки тягнуться. Ну і гордо красуються у фіналі нашої програми бегонії вічно квітучі. Оця б точно сподобалася Лілу із фільму «П'ятий елемент». Бегонія Бада-бум.
Бада-бум.
Низькорослий гібрид із червоними, рожевими, малиновими та білими квітами. У розсаду його висівають просто зараз, а коли мине загроза заморозків, можна перемістити в ґрунт. Бегонія гібридна «Вікінг». Цей гібрид українською можна запросто перейменувати у Галя Небалована. Висота 70 см. Посухостійка і витривала, невибаглива до кліматичних умов та ґрунтів. Можна садити в парках, садах, у контейнерах і цвіте довго та безперервно. Не сподіваюся, що ви закохаєтеся у квіти професійного насіння з першого погляду, але точно щось сподобалось, щось запам'ятали, щось згадаєте потім. Дякую за увагу всім і кожному. Традиційно лайк, підписка і традиційно побажання. Не закопуватись у рутині, квітнути від щастя, зростати професійно. До нових зустрічей!